Добрий день, мої любі діточки! Послухайте загадку. Хто погриз куточку дірку і зробив для себе нірку? На обід з'їв сиру кришку. Це маленька наша мишка. От і ми сьогодні з вами будемо робити з паперу ось таку мишку. Подивіться, у неї є тулуб, хвостик, голівка. Для цього нам потрібно круг великий, маленькі круги жовтого кольору або якого хочете беріть, чорного кольору круги, смужечки чорні, велика смужечка для хвостика і ось така форма в вигляді сердечка. Олівчик, клей, ножиці, серветки для витирання клея. Спочатку ми з вами беремо велике, великий круг і ось так розрізаємо ножицями до середини. Ось так, бачите, ми розрізали з вами. Тепер беремо клей. Ось так беремо клей, намащуємо клеєм ось цю, сер-, оцю сторону. І ось так, ось бачите, ось так ми з вами склеїли. Ось. Трошки давайте тут підклеїмо. Ось так. Ось. Ось такі. Ось така формочка у нас повинна вийти. Це у нас буде тулуб. Тепер беремо сердечко і робимо для мишки голівку. Наклеїмо на вушка. Ось так. Це вушка. Тепер давайте зробимо. Ось дивіться, як я роблю. Там, де повинен бути носик, я намастила клеєм. І ось так будемо приклеювати. Ось бачите, в таких напрямах будемо приклеювати вусики для мишки. Ось так.
Давайте ще трошки намастимо. Ось так вусики. Те, що зайве, можемо ножничками відрізати. Ось так. А тепер приклеїмо носик мишці. Ось так. І тепер що у нас залишилося? Ще на голівці приклеїти очки. Ось так. Приклеїмо очки. Ось. Тепер ми з вами перевертаємо голівку. Ось тут намащуємо клеєм по згину і до тулуба ось так приклеїмо голівку. Ось так, щоб вона у нас була рівненька. Давайте трошечки поправимо, щоб голівка стала рівненька. Ось. Ще у нас що залишилося? Приклеїти хвостик. Беремо смужку такого кольору, яка у нас була мишка. Ось закрутили ми цю смужечку. Ось у нас вийшов ось такий хвостик. Намастили ми клеєм хвостик. Ось. І приклеїли до тулуба. Ось такий хвостик у нас вийшов. Так. Ось і готова наша мишка. Ось, подивіться на неї, яка вийшла у нас гарненька мишка. Таку мишку ви можете легко зробити вдома разом з батьками. До побачення, діти!